Про хлопців треба пам'ятати.
Це саме мало, що ми можемо зробити для їх, для їхніх сімей.
Хто думав, що нашим дітям прийдеться захищати і загинути за Україну?
Переглянемо новели, які розповідають історію життя і боротьби наших героїв-добровольців. Ці короткі фільми створені для того, щоб зберегти пам'ять про тих, хто пішов, захищаючи Ірпінь і Україну добровільно за покликом серця. Вони допомагають нам краще зрозуміти, якими людьми були наші герої. У Бучанському кінотеатрі «Filmax» відбувся закритий кінопоказ короткометражних документальних фільмів «Новели пам'яті загиблих добровольців-захисників Ірпеня». На великому екрані показали вісім новел, які розповідають історії життя і боротьби наших героїв, оборонців Ірпеня, блокпостів «Жираф» і «Караван Гала». На подію завітали родини, побратими та знайомі загиблих захисників-добровольців.
Він, недовго думаючи, зателефонував. Це була наша перша з ним розмова. І каже: збирай дитину, поїхали на Вишгород. Називай адресу, в тебе є п'ятнадцять хвилин на збори. І після цього ми почали спілкування.
І скільки вже минуло років, як мертвий я лежу в труні, лежу, не чуючи пророків і не палаючи вогні.
Кінопоказ став особливо важливим для родин тих, хто віддав своє життя за Україну. Вони поділилися своїми спогадами про зйомки та враженнями від перегляду новел про своїх близьких на великому екрані.
Це було важко, але це було цікаво дивитися, тому що, як кажуть, пам'ять продовжує жити про наших чоловіків, наших синів. І завдяки от таким от новелам наші хлопці живі.
Дружина загиблого добровольця Олександра Ткаченко з позивним «Сєвас» пані Валентина зазначає, фільм є пам'яттю для їхньої родини і маленької доньки. На момент загибелі батька їй було всього чотири місяці.
Нещодавно ми отримали орден Богдана Хмельницького, такий нашого тата. І цікаво, що ми на кладовище, він хотів, щоб ми посадили дуб. І ми посадили, у нас росте дуб, це було його таке бажання. Ми розбирали, що, що, що тут, ну, намальовано, і виявилось, що це якраз листя дуба.
Коли я вмер, забув, не знаю, я в чорній прірві забуття. О краю мій, коханий краю, коли ж це стратив я життя? І скільки вже минуло років, як мертвий я лежу в труні, лежу, не чуючи пророків і не палаючи в огні. І сниться сон мені, неначе десь на холодній чужині якийсь вигнанець гірко плаче і заздрить мертвому мені.
Мати загиблого захисника Юрія Калініна з позивним «Шрек» приїхала на кінопоказ із-за кордону. На момент зйомки новели вона давала інтерв'ю по відеозв'язку. Вона поділилася враженнями від події та тим, який був її власний досвід ділитись спогадами про сина, які увійшли до проєкту.
Хто думав, що нашим дітям прийдеться захищати і загинути за Україну?
Перший етап документального проєкту про оборону Ірпеня і історію його захисників «Media Poglyad» втілювала в партнерстві з громадською організацією «Об'єднання захисників Ірпеня» за міжнародної грантової підтримки. Голова громадської організації «Об'єднання родин захисників Приірпіння» Тетяна Близнюк теж мала можливість поділитися спогадами про свого чоловіка та захисника Олександра Литкіна з позивним «Каштан».
Насправді наш світ розділився на дві частини. В одній війна є, і вона ніде від нас не ділась, і ми несемо дуже-дуже важкі втрати. І друга частина, де війна закінчилась, її немає. Тому отакі новели, вони саме нагадують про те, що війна не закінчилася, вона продовжується. Про хлопців треба пам'ятати.
Захисник блокпосту «Жираф» та автор документального проєкту Олександр Сухарів розповів про ідею документування війни в Ірпені.
Майже рік ми обговорювали з Наталією Зінєвич, головою телеканалу «Погляда», розмовляли, як це краще зробити, як, яким, якою схемою це все буде розуміти. Майже рік ми готувалися. Потім, коли ми приступили до зйомок, да, самою трудною була перша новела про Сєваса, самою трудною. Вона робилась майже більше чотирьох місяців. Це саме мало, що ми можемо зробити для їх, для їхніх сімей, для їхніх родин, для їхніх дітей, для їхніх, ну, рідних і близьких.
Цього року в рамках грантового проєкту «Створення та дистрибуція медіаконтенту» на тему «Деокупована Київщина» було створено десять документальних новел загальною тривалістю сто вісімдесят хвилин. У планах режисера короткометражних фільмів продовжувати роботу над проєктом заради пам'яті про загиблих героїв. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко з Бучі спеціально для «Media Poglyad».